Ми сьогодні зробимо таке саме звичайненьке невеличке кашпо, яке роблять діти. Знов задня, через один, під один. Пробуємо. Задня лозинка, через один. Так, ні, ми взяли під два, нам треба під один. Так, чекайте, розслабте руку знову. Так, ми це підтягнемо.
Все то, що нове, цікаве. Якщо часто робити, рука буде набиватися.
Це перший виріб з лози, який в нас вчаться робити діти. Потім вже, коли рука наловчується, коли вже не треба форми, коли вже відпрацьовується відчуття лозинки, тоді переходять на корзинку ось такого плану.
До наступних ви кажете побажання наступному, будь ласка.
Здоров'я.
Дякуємо.
Ми віднайшли наших гарних волонтерів, які до нас вже вчетверте сьогодні прибувають, і які показують майстер-клас по виготовленню цих виробів, сувенірів. І саме соціальне підприємництво, воно спрямовано на те, що наші мешканці можуть виготовляти свої вироби і в подальшому реалізувати їх і отримувати за це кошти. Коли в нас відбувся перший майстер-клас, це ми побачили оці запальні вогники в очах, такі посмішки щирі.
Потихеньку цепляємо глинку і піднімаємо її догори. Тримаєш? Молодець.
Ну так, щось.
І давай підставляємо.
Як так вийшло? По дорозі.
<laughs> Отак він бачить свою тарілку. Кожен майстер відчуває те, що він бачить на уяві, і те він хоче перенести це на глину.
Знаєте, що наробив чик-чик.
От це не можна передати словами, це тільки можуть руки відтворити.
Так? Так, а ви бачите, те саме ой, а зовсім по-іншому звучить. А давайте, щоб ви побачили маленьку, гарнесеньку, пухнасту кішечку, яка нам дуже подобається. Яке в нас ой буде?
Ой.
О, не таке, ще якесь таке більш тендітне буде ой. О, бачите?
Якби ви бачили, які зараз він гарні картини малює.
Я робив хатиночку, і мені це подобається. З завтрашнього дня я починаю її доробляти. Я вже не перший раз це роблю. Хочу навчитися ще більше цього.
О, програмка. Отак, отак, так. Вставати не можна, але дивитися у всі сторони можна. Я акуратненько надіну, вона не впаде. Скажіть, будь ласка, чи зручно? Маємо такий новітній спосіб трансляції програм по відновленню на психоемоційний стан.